А ви колись замислювались, чи впізнає вас ваш кіт у натовпі? Науковці кажуть так, але не зовсім так, як ви думаєте. Раніше з'ясували, лише 54% котів можуть впізнати людину за обличчям. Тож як вони розуміють, що це саме ви? Все вирішує нюх. Свіже дослідження довело: ваш кіт упізнає вас не по обличчю, а по запаху. Так, ваш аромат під пахвами, за вухами і навіть між пальцями ніг – це як паспорт у котячому світі. Дослідники з Токійського університету дали котам понюхати ватні тампони з запахом їхнього господаря і незнайомої людини. І що ж? Коти значно довше нюхали незнайому людину, а коли чули запах свого, нюхнули й пішли далі, бо знайомий аромат не потребує розслідувань. Цікавий факт: коти нюхають знайомі запахи лівою ніздрею, а нові – правою. А потім, коли запах вже свій, перемикаються назад на ліву. Чому це важливо? Бо коти використовують запах, щоб розпізнати своїх, зберігати зв'язки в соціальній групі і навіть щоб заспокоїтись. Знайомі запахи – це безпека і спокій. Тож якщо після відпустки ваш кіт дивиться на вас, як на чужинця, не ображайтесь, просто ви пахнете інакше. Прийміть душ, вдягніть домашній светрик, і ваш котик знову відчує себе вдома. І пам'ятайте, якщо ваш кіт активно нюхає когось іншого, це не зрада. Просто ви для нього свій, а значить найважливіший.